Більше півроку роботи першого в Україні прифронтового підземного шпиталю, створеного із конструкцій, які розробили та виробляють на підприємствах Метінвесту. Компанія, власне, займалась зведенням і облаштуванням медичного комплексу.
Підземне розташування цього шпиталю дає можливість нам виконувати всю ту ж роботу, яку ми виконували назовні, і розрахований також на велику кількість постраждалих, поранених, але вже перебуваючи в більш безпечних умовах.
Більше 1600 поранених прийняли медики підземного шпиталю. Врятовані життя чи не в першу чергу завдяки логістиці.
Тут, слава Богу, плечо евакуації тепер, коли є цей заклад, значно скорочене і пацієнт може фактично одразу попасти до нас. Наскільки можлива евакуація відбудеться. Наш підрозділ, він виконує так званий рол 2, це damage control хірургія, це перше місце, де пораненому вже надається хірургічна допомога, оперативні втручання і, в принципі, це місце максимально підлаштоване під наші потреби, під потреби пацієнта, надання йому всесторонньої і необхідної допомоги.
Метінвест також долучився до укомплектування шпиталю передовим обладнанням. Це дозволяє проводити надскладні операції і рятувати воїнів, які втратили багато крові.
Є швидкісний інфузомат, який може давати можливість поповнити об'єм відновити, вірніше, об'єм циркулюючої крові. Ми буквально в лічені хвилини можемо компенсувати всю ту крововтрату, яку хлопець там чи військовослужбовець отримав під час поранення, і таким чином, реанімувавши його, ми тоді можемо застосовувати хірургічні методи, щоб усунути певні проблеми і дуже швидко віддати на наступний етап евакуації.
Розподілити, куди саме доправляють пораненого після надання допомоги у шпиталі, завдання лаборантки Оксани. А ще вона відповідає за всю роботу, пов'язану з забезпеченням медичного комплексу кров'ю. Роботи багато повсякдень, але головне, каже жінка, це відчуття безпеки.
Так як нам військові пояснюють, що арти нам немає чого боятися, ну, в принципі, так і не відчували. А каби доволі близько пролітали. Ну, слава Богу, всі цілі, здорові. Ну, взагалі оснащення дуже професійне шпиталю, як і сам шпиталь. Ще важливо сказати, що безпека, коли ти працюєш і ти відчуваєш себе в безпеці, то все одно покращує твої функції. І ти розумієш, що тобі тут ну, безпечніше, аніж було би на землі.
А ще тут вдалося створити комфортні умови для побуту лікарів та персоналу, які знаходяться у підземному шпиталі 24/7.
Команда, гумор, трошки спорту. Здорова обстановка психологічна, колектив.
Тому що зараз колектив – це і твої друзі, і твоя сім'я.
А ще витримати надважкі навантаження медикам допомагає розуміння важливості своєї справи.
Воно варто того, навіть заради того, щоб спасти одне життя. Воно того вартує. У нас був пацієнт, поступив у важкому стані, і наша команда працювала над ним, і він повернувся вже в стрій і приїхав до нас просто подякувати за роботу. О, це було дуже круто. Справді круто.